Ви піднімаєте питання мобілізації жінок? От просто промацати суспільство? Нащо?
Закидують, щоб розуміти, яка буде реакція.
Так це ж хвороба головного мозку, як кажуть. Тому що це ж взагалі, ви коли починаєте про це говорити, це означає, що людина не, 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 не починає там заглиблюватись. Як це працює? Почали говорити, що буде мобілізація жінок, цієї влади вірити не можна, я забрала дітей, поїхала за кордон. Я приводив цей простий приклад. Я живу на Софіївській Борщагівці, передмісті Києва. Переселенка, якщо не помиляюсь, з Маріуполя, можу путати. Двоє діток приїхала, отримувала компенсацію на себе, на дітей, працювала, ФОП, за те, що отримувала, знімала квартиру, а за те, що заробляла, жила сама і виховувала діток.
Житло.
Забирають допомогу, вводять додаткові податки на ФОПи, ну, на бізнес. Це, до речі, геніальна ідея гетьманського Зеленського. Вона закриває ФОП, вона забирає двох дітей, їде за кордон. Тобто ми втратили її робоче місце, податки, людину, громадянина України, тому що вона не повернеться. І ключове, ми втратили майбутнє цієї держави, тому що разом з нею виїхало двоє дітей.